Отак, як сьогодні бійці Національної гвардії, бійці батальйонів «Азов», «Дніпро», інших бойових підрозділів звільнили Маріуполь, отак ми звільнимо наш Луганськ, наш Донецьк, а далі ми візьмемося за Крим. І сьогоднішня історія звільнення Маріуполя показала, що треба діяти рішуче, не можна зупинятися, не можна з терористами ні про що домовлятися, і лише тоді ми переможемо. Будь-які зволікання, будь-які переговори тільки ведуть до того, що вони укріплюють позиції, вони набирають зброї і вони вбивають наших людей. Ми не найманці, ми не прийшли на чужу землю, ми воюємо за свою землю. Я хочу показати ось оцей прапор так званої, допоможи, оцей прапор так званої Донецької республіки. От гляньте на оце лахміття гітлерівське. От з кожною оцією тряпкою буде отаке саме. Ми його знищимо, оцю заразу з нашої землі ми знищимо. Не буде, не буде. І отак, як гітлерівські ці топтали, отак і ми оце потопчемо. І отак буде з кожним, хто прийде на українську землю зі зброєю в руках.